Бізнес займається роботою. Якщо чесно, я пост не можу написати 2 тижні, бо справді у мене немає часу. Ну, я займаюся роботою. А так я займаюся. У мене стільки людей, стільки там делегування. А якщо приватний підприємець, який сам і торгує, сам їздить, просто немає часу. По-друге, справді люди нічого не розуміють. От просто не розуміють. Я до 12-го року був такий самий, як таксист, якщо чесно, до 12-го року. Я теж вважав, що там треба державні підприємства, треба пільгові кредити, треба пожорстче цих підприємців, да, цих бариг. Хоча сам був підприємцем. Треба бізнес залишити в спокої, <laughs> вчити там суспільство, і нехай суспільство виходить з картонками і захищає бізнес, захищає умови для бізнесу, знижуйте податки, знижуйте регулювання, не робіть оце, те, що там Європа вас вимагає. От тоді дійсно піде, в принципі, якесь у нас покращення.